Міфи Давньої Греції. Деметра і Персефона. Друга частина. О, велика богине Деметро, я вельми тебе поважаю, тож охоче все розповім. Справді, я бачив, як юна Персефона рвала квіти в Нісельській долині, та раптом схопив її могутній Аїд і умчав на своїх чорних конях. Тільки ти не журися, поважна Деметро, і гнівом не ятри собі серця. Хіба володар підземного царства не гідний бути тобі зятем? Та й вчинив це він, певно, з волі самого Зевса. По тих словах Геліос узяв віжки, і вогненно сліпучі коні полетіли, наче легкокрилі птахи. А Деметру пойняв нестримний гнів. Подумати тільки, її дочку викрадено з Зевсової волі. Кора так любить сонце і квіти, то щоб вона вічно жила в підземному царстві, де страшний морок і де тільки тіні померлих блукають. Розгнівана Деметра не схотіла вертати на захмарний Олімп до безжурних богів, що не знають ніякого горя. В подобі простої смертної жінки у чорному вбранні ходила Деметра з краю в край, тяжко сумуючи за дочкою, і разом із нею тяжко сумувала вся природа. Чорний, жахливий час настав для людей. Марно орали вони землю, марно кидали в неї зерно, воно не сходило. Земля перестала родити і стояла суха, потріскана. Пов'яли квіти, пожовкли зелені луки, дерева сумно простягали до неба посохлі гілки, наче благали у богів милосердя. Все менше ставало води в річках, повисихали чисті джерела, життя на землі ніби завмерло. А Деметра, заглиблена в своє велике горе, нічого не помічала. І, мабуть, вимерло б тоді з голоду плем'я земнородних людей назавжди, якби не втрутився всевладний Зевс. Він послав свою вісницю, райдужнокрилу Іриду, сказати Деметрі, щоб повернулася на високий Олімп. Барвистою райдугою сяйнула Ірида по небу, спустилася на землю і переказала Зевсову волю Деметрі. Але та її наче й не чула. Тоді Зевс послав інших богинь, Муз і Харіт, щоб вони розважили Деметру та уласкавили багатими дарунками.
Але розгнівана Деметра згордувала дарами. Навіть не глянувши на них, вона суворо сказала: «Я не підіймусь на Олімп доти, доки не повернеться моя люба донька, і доти зі мною сумуватиме вся неосяжна земля». Довелося Зевсові послати меткого Гермеса до підземного царства, щоб умовив Аїда віддати полонянку. І Гермес справді умовив похмурого бога, пояснивши йому, що на горі все сохне, вмирає, земля перестала родити і людям вже не сила приносити жертви богам. Знехотя погодився Аїд віддати кохану. Але він добре знав, якщо Персефона з'їсть тут, у його царстві, бодай дрібку чогось, то вже не зможе піти звідси навіки. І підступний Аїд звелів покласти біля неї великий стиглий гранат. Змучена Персефона справді нічого досі не їла в підземному царстві, а коли побачила чудовий гранат, не стрималась, трохи його надкусила і з'їла кілька зернин. Раптом вона почула голоси, що дивно, незвично лунали серед мертвої тиші. То йшли Гермес із Аїдом до неї. Зраділа Персефона Зевсовому посланцю і поспішила на землю. За знаком похмурого Аїда слуги підвели чорних коней із колісницею, та один із прислужників, Аскалаф на ім'я, раптом зухвало посміхнувся і мовив: «Персефона не зостанеться на землі. Я ж бо сам бачив, як вона скуштувала нашої їжі кілька гранатових зернин». Аїд зловтішно всміхнувся, а вражена Персефона так глянула на прислужника, що той аж закляк. Був то погляд не скривдженої дитини, а владарки підземного світу, страшний, нищівний погляд, і від нього Аскалафове тіло раптом укрилося пір'ям, руки перетворились на крила, на ногах повиростали кіхті, на обличчі з'явився дзьоб, очі поробилися круглі, великі, вуха ж зовсім маленький. Так Аскалаф обернувся на лиховісного нічного птаха, сича.
Персефона тим часом стала на золоту колісницю, Гермес схопив віжки, і вітроногі коні помчали туди, де панує сонце і життя. Як же зраділа вся природа появі Деметриної дочки! Кора йшла до матері, а земля стелила їй під ноги зелений килим із барвистими квітами. Весело заспівали птахи, знов задзвеніли гірські ручаї, зазеленіли поля. Велика була радість Деметри, що нарешті обняла свою дочку велику. Та ненадовго була радість. Дізналася богиня про гранатові зернини, що їх з'їла в підземному царстві Персефона. Жахнулась і крикнула у гніві і розпачі. Чуєш мене, рідний брате, всемогутній Зевсе? Знаю я, що ти не можеш порушувати закони царства мертвих, але врятуй мою Кору. Вона так любить сонце, і квіти, і співучих птахів. То як же їй жити без них? А як мені жити без неї? Почув ту розпачливу мову Зевс громовержець і замислився. Не міг він порушити законів підземного царства. Але жаль було йому Персефони, та й перед Деметрою почував себе винним. Дозволив бо Аїдові викрасти її юну дочку. Тож тепер треба їх усіх помирити, негоже безсмертним сваритись. І мудрий Зевс розсудив так. 2/3 року Персефона буде з матір'ю, а третину в царстві тіней. Так воно і сталося. Третину року владарює Персефона в підземному царстві, велично сидить на троні обіч свого могутнього чоловіка Аїда. А на землі в цей час сумує за дочкою Деметра, і з нею сумує вся мати земля. Поля такі чорні, як чорне вбрання у Деметри, не чути птахів, тільки холодний вітер гуде, ніби плаче. Та як повертається Персефона, земля прокидається від зимового сну, ласкаво сяє весняне сонце і все навкруги розцвітає. Так триває і досі.